Хочу з вами обговорити сьогодні ось це от зображення, воно мені трапилось на просторах інтернету, і наскільки глибоко воно передає сучасний стан, коли дітей намагаються сучасних підлаштувати під ще ті старі програми і стереотипи, до яких звикли раніше і вчителі, і навіть батьки, якісь знайомі. Да? Ми намагаємося з дітей, які мають зовсім інший склад розуму, зовсім інше світосприйняття, ми намагаємося їхню цю унікальність зменшити до, да, як на зображенні, до двох отворів, до такого, знаєте, як ото у коняки одіто тунельного мислення. Давайте дітям реалізацію. Не цькуйте їх, що вони вічно в телефонах. Да? От в наш час було по-іншому, нас було не загнати з футбольного поля. Ну не буде вже цього часу. Діти інші. І це класно, світ не стоїть на одному місці. Тому, будь ласочка, не руйнуйте оці от класні їхні нові покоління, їхні думки. Давайте їм реалізацію, і вони покажуть нам просто колосальні вершини. А що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось.